Повний комплект нагород привезли з чемпіонату України з фріфайту бійці Івано-Франківського клубу «Вікінг». Вихованці обласної федерації кудо пройшли чергову атестацію. Фан-марш на підтримку єдності країни відбудеться у Івано-Франківську двадцять дев'ятого травня. Ураган не зміг пробитися у фінал цьогорічної екстраліги. У вирішальному матчі за право боротися за золото змагань івано-франківців зупинив харківський «Локомотив». Першими забили слобожанці вже на другій хвилині. Та прикарпатці знайшли у собі сили майже одразу ж зрівняти рахунок. Гол забив Петро Шутурма. У середині другого тайму він оформив дубль. Вже через п'ять хвилин Колток відбиває пенальті у ворота Урагану. Тим не менш, залізничники таки змогли відновити рівновагу – два два. Два екстратайми сильнішого не виявили, тож команди взялися пробивати пенальті. Шестиметрові цього дня для івано-франківців не вдалися. Удар Королишина відбив Литвиненко, а Якунін пробив вище воріт. «Локомотив» вже реалізував всі свої чотири спроби. Тож тепер підопічні Сергія Гупаленка будуть битися за бронзу з Єнакієвцем. Повний комплект нагород привезли з чемпіонату України з фріфайту бійці Івано-Франківського клубу «Вікінг». Змагання відбулися в Ірпіні, що під Києвом. Туди з'їхалися представники п'ятнадцяти областей. Найкраще з-поміж станіславських вікінгів виступив Дмитро Мельников. З третьої спроби йому підкорилося звання чемпіона України. Обидва проведені поєдинки він завершив достроково. До того ж, на стадії півфіналу він отримав найшвидшу перемогу на турнірі. Знадобилося лише двадцять три секунди.
За рахунок, я думаю, що техніки, за, за те, що від, ми відпрацьовуємо з тренером, з, з своєю командою. М, е, Так сталося, що хтось більше бореться, хтось краще е, кидає, хтось краще б'є. У мене так вийшло, що от больові прийоми у мене добре, добре виходить, і можу їх робити в бою, в стресових ситуаціях, застосовувати ці прийоми в бою, і які мені приносять вже не одну, не одну перемогу принесли.
Віце-чемпіоном у ваговій категорії «Абсолют» став Станіслав Хмельковський. Він теж провів два поєдинки. У фіналі поступився досвідченішому супернику. Тим не менш, для двадцятитрирічного спортсмена турнір дав чимало досвіду.
Переживання було, само собою, налаштовував мене більше тренер, тобто я з ним і говорив на, на рахунок цього, він мене заспокоїв, каже, що це, це такий рівень, ти будеш рости далі, ти будеш їхати на міжнародні змагання. Ну і я так взяв волю в кулак. Рости треба багато в чому, особливо в техніці, тобто сила є, техніки не вистачає чуть, треба займатися більше боротьбою. Ну, є до чого ще рости.
Бронзу у вазі шістдесят дев'ять кілограмів привіз Сашко Піддубний. Його тренер Олександр Шевчук зізнається, підопічний мав шанс і на вищу нагороду.
Він почав дуже добре, два поєдинки провів, ну, на висоті, але щось на другий день не зміг себе реалізувати.
ну, морально настроїтись трошки і не вдалося йому взяти вищу нагороду.
Також область на чемпіонаті України представляли бійці з Калуша і Коломиї. В сумі їхні медальні здобутки вивели Івано-Франківщину на перше загальнокомандне місце. Тож наставник спортклубу «Вікінг» не приховує задоволення успішним виступом.
Ми рухаємося у вірному напрямку, тобто з кожним виступом команда виступає все краще. От, хлопці ростуть, якщо будемо так далі продовжувати, все буде чудово.
А вже тридцять першого травня бійці клубу виступатимуть на домашньому відкритому турнірі зі змішаних єдиноборств, присвячених пам'яті Павла Федорука. Перевірка іспитом. Вихованці обласної федерації кудо пройшли чергову атестацію. Екзамен зібрав півтори сотні бійців з Івано-Франківська та Бучача. На ньому бійці підтверджували майстерність у технічному вмінні виконання прийомів, пройшли перевірку боєм та насамкінець демонстрували витривалість та силу фізичної підготовки. Кожен здавав іспит на свій рівень.
Кожну атестацію на нову кваліфікацію ми йдемо своє, своє, все своє свідоме життя. Тобто, коли людина починає займатися кудо, починаючи з фіолетового поясу, з учнівської степені і до чорного пояса, вона постійно тренується і якби, це новий етап, це нова сходинка, це якби, для спортсмена дуже важливо, тому що так як і в будь-якій школі, ми переходимо з класу в клас, тобто підвищуємо свій кваліфікаційний рівень.
одинадцятирічний Костя Польний нині здає екзамен на четвертий к'ю, а сім років тому починав з десятого. Каже, атестація для кудоїстів не є формальністю, до неї готуються з усією відповідальністю.
Перевіряю свої сили. Якщо щось не то роблю, то я вдома готуюсь до екзаменів, до атестацій, до всього. Я цілими днями майже вдома сидів, бив грушу, на тренування ходив цілий тиждень. На дев'ятий кю там, ну, два поєдинки один, а на четвертий кю шість поєдинків по дві хвилини.
А от для двадцятирічного Юрія Концевича нинішня атестація перша у житті. Хоча донині хлопець кілька років займався карате, після кількох спарингів з досвідченими кудоїстами визнав разючу різницю свого попереднього виду спорту з кудо.
Саме перше вони показали, що в шоломі робота зовсім інакше, ніж без шолома. Дуже важко спарингувати, дихати фактично неможливо. Витривалість тут дуже основна. Кругозір обмежений, тому, так сказати, треба працювати більше на інстинкті, на навиках, на рефлексах. Загалом, супер, що я скажу, система, на мою думку, ідеальна. Навчила мене, перше, бойовий дух піднімає. По-друге, загалом не боятися бою і йти повністю вперед.
Нагадаємо, японський вид єдиноборств кудо став популярним завдяки вдалому синтезу елементів боксу, карате та боротьби, а використання спеціальних захисних масок мінімізує ризик травми під час бою.
Івано-Франківськ прийняв дитячий баскетбольний турнір. Участь у змаганнях взяли школярі з Івано-Франківська, Калуша, Богородчан, Коломиї та Самбора Львівської області. Тож кожна команда провела на турнірі по п'ять ігор. Ще зовсім юні баскетболісти знають, такі турніри потрібні для того, аби стати світовою зіркою.
В майбутньому би хотілося стати суперзіркою баскетболу. Для цього треба ходити на тренування, вчитися, ну, по-перше, слухати тренера, виконувати його завдання, ну і все, що треба, все вийде.
Кращою серед команд Івано-Франківська була Б К «Говерла», яка здобула на турнірі чотири перемоги і в підсумку виборола срібні нагороди. Одним з лідерів у цих поєдинках був Володимир Дроздов. Хлопець не приховує перемоги здобуток командної гри та підтримки фанатів.
У нас сильна дружня команда. До нас прийшли наші батьки, вболівальники, вони нам допомогли духовною підтримкою.
А найкраще на змаганнях виступили гості з Самбора, які не зазнали в поєдинках жодної поразки. До речі, в Івано-Франківську вони гостювали вперше. Кажуть, прийомом задоволені.
У мене є такі дітки, які перший раз виїхали на турнір. Задоволені, сумасшедші, дуже, дуже задоволені. Дзвонили батькам, розказували. Вони після кожного турніру у мене досвіду набираються, зовсім інакше стають.
Поєдинки, впевнені організатори, дадуть заряд дітям і далі підвищувати свою майстерність під час літніх канікул.
До нас попросився Самбір, і ми так перший раз попробували зробити такий турнір. Якби ми їх запросили, вони нас всіх обіграли, тобто показали, що у нас ще не досить, да, рівень баскетболу. Якщо до нас одну команду ми запрошуємо, вона нас обігрує. Ну, я думаю, що дуже хороший турнір, тому що діти зіграли за два дні по п'ять ігор. І для них це, напевно, дуже хороший поштовх на літо добре працювати, і щоб майстерність їхня росла.
Насправді турнір необхідний обов'язково, помимо того, що йде, йдуть тренування, дуже зігрується команда, гравці пізнають, знайомляться, маса емоцій. Це дуже потрібно, обов'язково треба, ми будемо підтримувати якомога частіше, щоб вони були.
А призи від організаторів та спонсорів дитячого турніру отримав кожен клуб. Україна єдина! Фан-марш на підтримку єдності країни відбудеться в Івано-Франківську двадцять дев'ятого травня. Як і в цілій державі, до нього планують долучитися вболівальники різних ігрових команд області. Так покажуть, що у складний для батьківщини час забудуть про існуючі суперечки та незгоди.
Ця акція є е, загальноукраїнською, і якщо об'єдналися фанати, е, ну, наприклад, Волинь і Карпати або е, Динамо і Шахтар, то ми можемо розуміти, що місцеві фан-клуби, вони будуть єдині в пориві за боротьбу і вільну Україну.
Учасників фан-маршу просять прийти з українською символікою. Під час акції для ефектності використовуватимуть піротехніку. Сама колона вболівальників стартуватиме з Вічевого майдану.
Маршрут буде пролягати по Незалежності до вулиці Степана Бандери. Далі ми повертаємо на Степана Бандери, доходимо до меморіального скверу.
І там вже до могили Романа Гурлика, де ми вшануємо його і всіх українців, які полягли за праве діло.
Також цією акцією організатори хочуть показати, що солідарні з фанатськими колективами країни, які втратили своїх представників у сутичках з міліцією на Євромайдані чи від рук сепаратистів. Матчі восьмого туру відбулися у християнській футбольній лізі. Так, у найсильнішому дивізіоні переможну ходу продовжує Курінь Пас. Цього разу жертвою цього клубу став Прайд сім два. Віза Вторма перемогла Фенікс п'ять нуль, а одну третю сходинку завдяки перемозі над Торнадо чотири нуль піднявся Атлетик. Щоправда, з однаковою кількістю очок він не відстає Ельдорадо, який мінімально перемогло Патріот два один. В заключній грі туру Темпо розгромило Бистрицю дев'ять один. Здобули чергові перемоги і лідери першої ліги. Ютім Кеп був сильнішим за Штурм два нуль. Аматори перемогли медичний коледж два один. Звіра не спинив Авангард три один, ну і Зоря два не залишила шансів коледжу імені Граната сім два. Окрім того, Сантос отримав нокаут від Удару шість один, а Енергія впала перед Станіславом дев'ять один. У другій лізі чільна трійка дещо змінилася. Джома розгромила Солотвин дванадцять один. Друга команда Тема Станіслав відірвалася від Астри, яка опустилася на четверту сходинку три один. Її місце зайняли таксі Карпати, які здолали Курінь Пас два вісім два. еф ка еф ем тим часом знову програло, цього разу від Рошен Прикарпаття сім два. Ну і Покер Хаус записав в актив зустріч зі Скелею п'ять нуль.